Сонечка та Чорне намисто. Автор та виконавець Бруна. Жила була собі дівчинка. Звали її Сонечка. Вона була звичайна, звичайнісінька, нічого особливого. Жила вона з бабусею, бо чомусь мами й тата в неї не було. Чому так сталося, Сонечка не знала. А на її запитання про головних людей у житті бабуся здебільшого мовчала та плакала і тільки но проказувала до дівчинки: «Сонечка, сонечка, все добре. Мама й тато на небі, там, де сонечко. Дивися туди, і сонячні промені грітимуть тебе, наче мамині обійми і татові цілунки. Ти ж моя сонячна дитинка, надзвичайна дівчинко». Але дівчинці такі пояснення були незрозумілі. Вона хотіла, щоб справжня мама кожного ранку готувала для неї сніданок і всміхалася до неї справжньою посмішкою. Сонечка мріяла, щоб справжній тато підкидав її догори і гойдав на своїх сильних руках, оберігаючи від усього світу. І оскільки в дійсності вона мала покладатися на слова бабусі, які не втішали, то серце дівчинки мовчало і не відчувало нічого, окрім холоду і зневіри. Сонечка посміхалася бабусі і дякувала, але тільки но залишалася наодинці, як одразу відчувала порожнечу. І чомусь їй здавалося, що з нею щось не так. Чому мама й тато залишили її? Може, вона схибила? Може, вона не гідна любові? Серед інших дітей Сонечка намагалася не виділятися, бо була немов сіре мишенятко, мале й непомітне. Сидячи на останній парті в школі і дивлячись на дошку, Сонечка все розуміла і запам'ятовувала одразу, але ніколи не піднімала руку. І навіть коли вчителька викликала її до дошки, дівчинка стояла, немов в рот води набравши, не в змозі відповісти. Роздратована вчителька на неї ще починала гримати, дорікаючи на неспроможність, і Сонечка замикалася в собі ще більше, і чорна хмара відчаю падала на її смагляве обличчя. А інші учні насміхалися із неї, ображаючи дурнуватими прізвиськами.
А найболючіші віршики-образки вголос і привселюдно закидав найгарніший у класі хлопчик на красиве ім'я Богодарчик. Ха, дурна Сонька, нема парасольки, німа як риба розум схибив. Коли Сонечка чула його слова під акомпанемент реготу учнівського натовпу та, геть втрачаючи сили, бігла до вбиральні, там відбувалося диво, страшне і надзвичайне водночас. Таємниця, якою ні з ким Сонечка не ділилася. Коли злі відчайдушні сльози душили її, з очей замість сліз викочувалася одна чорна причорна перлина. Коли це сталося вперше, Сонечка не стільки злякалася, скільки була здивована і вражена. Вона підібрала перлину з підлоги і почала допитливо роздивлятися її блискучу поверхню. Чорна перлина водночас притягувала погляд і відлякувала своєю надприродною красою. Сонечка почала збирати чорні перлини, і скоро в неї набралося 108 чорних перлин. Треба зробити намисто, якось подумала Сонечка. І ось одного похмурого осіннього вечора, коли за вікном торохкотів сірий дощ і завивав сумної пісні пройдисвіт вітер, Сонечка сиділа на підвіконні і дивилася за вікно. Вона тільки-но закінчила нанизувати на ліску чорні перлини, створивши намисто. Несподівано їй здалося, що з того боку вікна на неї хтось дивиться. Це була красива жінка у чорному вбранні, з чорними і глибокими, як безодня, очима. Сонечка відсахнулася спочатку, але не змогла відвести погляду. І саме в цю мить у своїй голові дівчинка почула голос. Сонечка, вітаю тебе, моя дівчинко, а я твоя справжня мати. Як це може бути? Із жахом сама собі відповіла Сонечка, не в змозі сягнути думкою, що розмовляє сама із собою. Я тобі не вірю. Справді? Ха-ха-ха. Це дуже добре, бо моє ім'я Зневіра, і вірити зовсім не треба. Але ти відчуваєш мене, ти чуєш мій голос. Моя чорна сила знаходиться всередині тебе. Як таке може бути? Знову здивувалася Сонечка.
Бо коли ти відчуваєш біль та відчай, чорні перлини народжуються з твоїх сліз. Отже, я твоя мати, а ти моя справжня дитина. І я можу навчити, щоб ніхто більше не ображав тебе. Ти справді можеш допомогти? Так, але ти повинна діяти, як я тебе навчатиму. Коли ти зробила чорне намисто, ти простягнула до мене свої сподівання, отже тепер вдягни його і ніколи не знімай за жодних умов. Обіцяєш? А чому я мушу так зробити? Спитала сонечка. Чорне намисто незвичайне, це наш із тобою зв'язок. Тільки так я завжди, невидимо, але відчутно охоронятиму тебе. До речі, усі, хто до цього моменту ображав тебе, робив погано, отримають по заслугах. Бо ти ж хочеш помститися, чи не так? Сонечка одразу не змогла відповісти сама собі на це провокативне запитання, бо знала, як це відчувати біль і відчай, і не хотіла, щоб хтось інший відчував те саме. Якась невимовно світла думка сяйнула в її голівці, немов промінь сонця, вразивши відчуттям радості й любові і десь у глибині душі спонукаючи згадати щось невловимо яскраве. Але чорний голос зневіри знов заполонив розум. Сонечка, невже тобі подобаються ті, хто знущаються над тобою? Так, вони роблять неприємні речі, їх поведінка негарна, втім, можливо, їх можна зрозуміти і простити. Невпевнено і вагаючись, відповіла дівчинка. Негарні вчинки помножують негарні вчинки. Це закон буття, моя доне. Отже, якщо хтось злий до тебе, ти можеш відповісти йому злом також. Не чекай, не жалій, не жалкуй. Різко, немов ножем, відрізуючи шмат хліба, відповіла чорна жінка, і її обличчя розчинилося у чорній порожнечі ночі, яка прийшла на зміну сірим дощовим сутінкам.
Сонечка, немов під гіпнозом, вдягнула чорне-пречорне намисто, потім лягла у ліжко, і навіть коли бабуся прийшла поцілувати її на добраніч, сонечка не відчула ніжного, люблячого дотику, бо впала у чорний сон. Зранку сонечка відчула себе наче новою людиною. По-перше, глянувши у дзеркало, вона побачила блиск в очах з цяточкою невловимої безжальної чорноти, і вона почула голос чорного намиста, який пролунав у її голові. Тепер ти маєш силу, яка примусить інших поважати тебе. Кожен, хто ображатиме тебе, відчує біль і страх. І ти матимеш владу над страхами цих людей, чорну владу. Ці пророцтва почали збуватися одразу, як тільки сонечка зайшла в клас. Як завжди, діти безжально почали знущатися з неї, призвичаївшись до того, що вона дівчинка для биття. Богодарчик став тролити сонечку. Дурненька Сонька, дай долоньку, тобі погадаю, твоя хата з краю. І тільки-но хлопчик скінчив цю промовку, як чорна-пречорна жаба матеріалізувалася з нічого і стрибнула йому в роззявленого від сміху рота. І, проковтнувши її, Богодарчика скрутило, почало нудити, і його охопив невимовний жах. Втрачаючи свідомість, невдалий троль почув голос всередині себе. Ще раз скажеш щось погане про сонечку, ковтатимеш жаб і гадюк постійно. Від сьогодні вони житимуть в твоєму тілі і живитимуться тобою. Бійся і поважай. Від такої несподіваної реакції на погані слова про сонечку всі діти витріщилися на неї, немов побачили вперше у своєму житті. І всім здалося, що дівчинка змінилася, стала якоюсь більш значущою. Щось невловиме і разюче перетворило її на іншу істоту, і діти відчули, що треба боятися і поважати.
І всі відсахнулися від Богодарчика, стали підлащуватися до сонечки і казати їй гарні слова. Дівчата одразу стали ділитися з нею своїм дівчачим скарбом, цукерками та іграшками, а хлопці захоплено задивлялися в її карі очі, визнаючи, що від сьогодні вона королева краси їхнього класу. Коли ж почався урок, вчителька викликала сонечку до дошки, і вперше дівча впевнено і на відмінно відповіла, не проковтнувши жодного слова. Це вразило вчительку, і вона теж сьомим відчуттям щось зрозуміла, похвалила сонечку за відповідь і поставила вперше найвищу оцінку. Саме з того моменту все змінилося кардинально, і ніхто не насмілювався глузувати з дівчинки. Навпаки, Богодарчик зробився цапом відбувайлом. По секрету, який передавався по сарафанному радіо, вся школа дізналася про чорну жабу, якою подавився хлопчик. І тепер вже з нього всі глузували, називаючи чорна жаборотиком. А Богодарчик не зміг забути про голос, який наказав йому боятися цю дівчинку, спав з лиця, став тихим і непомітним. І одного разу зовсім зник. Казали, що батьки перевели його до іншої школи.